Здатком все добре. Дочка замкомандувача угрупуванням військ Російської Федерації в Україні Сергія Суровікіна Вероніка після чуток про його арешт заявила, що з ним нібито усе гаразд, і він перебуває на робочому місці. Про це вона сказала в коментарі журналістам. Там намагалася спростувати інформацію про те, що Суровікіна утримують усі СІЗО фортове. Чисто на з ним нічого не прийшло на робочому місці. знаходиться. а он то ви всім на связи, да? Да, все в порядку. А он нікуди не пропадав, ніхто його не арештовував. Ні, ну звісно, кадан никогда каждый день каждімка ті не делал. сирійський різник зник з публічного простору відразу після Пригожинського заколоту. Це породило чутки про його арешт. Офіційної інформації про таке немає жодної, але воєнкори спішать заспокоїти, що генерал, мовляв, продовжує виконувати свої завдання в Україні. Водночас Financial Times, посилаючись одразу на три джерела, пише, що Суровікін, який як відомо підтримує добрі стосунки з лідером ПВК Вагнер Євгеном Пригожиним, кілька днів не з'являвся і був затриманий. Нагадаю, за даними За New York Times, суровікін знав, що Пригожин готує заклад. ба більше, ймовірно, підтримувати вагнерівців могли й інші генерали країни-агресорки.